Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій спільно з партнерами ГО «Клуб рибалок України» за підтримки Євросоюзу вже півроку реалізовує проект «Центр життєстійкості. Місце сили Кременчук». Тож сьогодні в рамках цього проекту відбувся захід, спрямований на попередження та припинення випадків шахрайства, жертвами яких можуть стати мешканці Кременчука.
Сьогодні безпосередньо захід для людей похилого віку, для того, щоб розповісти їм про шахрайство. Партнери з патрульної поліції долучаються до таких заходів, їм дуже подяка. Проект «Центр життєстійкості» він направлений не лише там на молодь або дітей. Ми охоплюємо різну вікову категорію для того, щоб люди отримували знання, були обізнані, і цим будемо становитися сильніше і, звісно, що наближати нашу перемогу.
Частіше за все, саме люди поважного віку стають жертвами шахраїв, які телефонують, надсилають повідомлення підозрілого характеру чи навіть приходять до них додому.
Позвонили на телефон, к вам на карточку прийшли деньги. Ви можете їх отримати? Тільки скажіть номер счета. Я кажу, як це вам розкажу номер счета? Та я кажу, ну, значить, якщо перевод був, це тільки мій зять. А мій зять, кажу, робить СБУ. Кажу, я зараз йому перезвоню і все. І мене сразу, бац, кінчилося всі, ніхто зі мною не став розмовляти. Не ведіться, як ото кажуть, на тому, на великі гроші, на те, що вам предлагають, що то там.
Якщо ви підозрюєте, що стали жертвою шахрайських дій, працівники патрульної поліції радять виконати наступні дії.
Якщо є подібні випадки, треба телефонувати на лінію 102, звертатися для того, щоб потім люди не змогли потрапити повторно навіть на ці шахрайські дії.
Пам'ятайте, що шахраї грають на знанні психології та емоцій людини, тому треба бути уважними та не давати задурити собі голову аферистам, які прагнуть нажитися за ваш рахунок. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.